Добрий день, малята, хлопчики, дівчата, разом заспіваєм, друзів привітаєм. Добрий день, добрий день. Рада вас вітати на музичному занятті.
У нас сьогодні музична екскурсія у країну Мелодія. Погляньте, який тут є незвичайний будинок з п'ятьма сходинками. А називається він Нотний стан. А чи правда сходинок п'ять? Давайте перевіримо. Порахуємо. Один, два, три, чотири, п'ять. Справді п'ять сходинок. Відкриває цей будинок чудернацький скрипковий ключ. Чому його так назвали? Бо він на скрипочку схожий. На сходинках тих дружньо живе семеро подружок. Вибігають вони зранку, дружно роблять всі зарядку. Що ж це за подружки? Ви здогадались? Це ноти веселкові. До, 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 дощик, ре, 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 редька, мі, мі, мізинчик, фа, фа, фазан, соль, соловейко, ля, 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 лялька, сі, сі, сім ноток, до іде дощ, до іде дощ, сі, сі, сім ноток, ля, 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 лялька, соль, соловейко, фа, фа, фазан, мі, мі, мізинчик, ре, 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 редька, до іде дощ. Спробуємо заспівати пісню про ноти разом. До іде дощ, ре, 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 редька, мі, мі, мізинчик, фа, фа, фазан, соль, соловейко, ля, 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 лялька, сі, сі, сім ноток, до іде дощ, до іде дощ, сі, сі, сім ноток, ля, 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 лялька, соль, соловейко, фа, фазан, мі, мі, мізинчик, ре, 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 редька, до іде дощ.
Мелодія в музиці рухається по цим сходинкам вгору і вниз, або перестрибує з ноти на нотку. За допомогою нот композитори записують чудові мелодії пісень для нас. І сьогодні я вам пропоную познайомитися з піснею, яка називається «Кульбабка», а написала її Наталія Май.
Росла кульбаба у садочку, неначе сонечко в траві, і золоту свою сорочку плела до самої зорі. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть в тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Кульбаби коси посивіли, неначе білий білий сніг. Лети до сонця, квітко мила, та повертайся навесні. А сонце зранку шепотіло, кульбабо, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. А сонце зранку шепотіло, кульбабу, доню, не журись, як стануть тебе коси білі, ти в небо синє полетиш. Летить, летить вона по небу і каже: сонечко, привіт! І щастя більшого не треба, ніж в синім небі так летіть.
Пропоную підняти свій настрій та разом виконати гарний веселий таночок.
Вже сніг розтанув на очах, і вже співає пісню птах, і все пробуджується скрізь, Так гарно всюди подивись. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Зігріє нас теплом весна, розквітне вже земля свята, і забринить в гаю струмок, зелений вкриє килимок. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла у рідний край, зі мною пісню заспівай, до мене в гості завітай, мене не забувай. Весна прийшла.
Подорож в країну Мелодія була дуже цікавою. Тепер ми знаємо, п'ять лінієчок називається нотний стан. А музичний будиночок відкриває скрипковий ключ. Мешканці цього будиночку – ноти.
Влаштуйте концерт для своїх рідних, заспівайте пісеньку та навчіть всіх танцювати таночок. Все буде добре, Україно!